Все, нормально?
Готові? Все добре?
Ми
Ні?
Так, чекайте.
Тетяна.
Ну, кто еще за мной хочет поухаживать?
Дякую.
Влада, давайте.
Готові? Так, тоді доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо наш захід, а саме підписання меморандуму про співпрацю між Маріупольською міською радою та інвестиційною групою SCM. І я з задоволенням передаю слово директору з комунікації SCM Наталії Ємченко. Будь ласка.
Дуже дякую. Перш за все, я хочу сказати, що цей меморандум, він дуже конкретний. І це для мене не лише меморандум, а запуск дуже великого проєкту. Дуже великого проєкту про майбутнє Маріуполя. І для нас абсолютно безальтернативно, що місто Марії буде українським, що місто Марії повернеться під контроль української армії, а потім до рук маріупольчан, повернеться до маріупольчан, що над містом Марії буде український прапор. Ми абсолютно впевнені, що як тільки український прапор замайорить над Маріуполем, невідкладно, просто в той самий момент ми почнемо рухатися в напрямку відновлення міста. Але це не відновлення, як підремонтувати те, що зруйновано. Це про перевинаходження Маріуполя. Це про новий Маріуполь. Це не про повернення того, що втрачено, а про створення нової мрії міста Марії, такого омріяного міста Марії. Для мене Маріуполь вже багато років це символ. До 2014 року це символ індустрії, яка розташована на березі моря. Після 2015 року це символ створення Такої вітрини українського Приазов'я, українського Донбасу, хоча є певні суперечки, чи є Маріуполь Донбасом, чи ні, але ми всі розуміємо, про що ми кажемо. Це символ того, як за дуже короткий час, за 8 років, можна перетворити пострадянське, ну, давайте називати речі своїми іменами, індустріальне місто у місто, сповнене молодою енергією, майбутніми сенсами, любов'ю, спортом, культурою, містом, де атомізація, яку нам приніс Радянський Союз, залишилася у минулому, де люди пов'язані один між одним, де люди, дуже велика частина міста, і саме завдяки ним, їх енергії, їх любові місто розвивалося дуже-дуже швидко. З початком війни місто Марії стало символом геноциду, як не прискорбно, це символ цієї війни з точки зору цинізму, з точки зору жорстокості, з якою Росія руйнує українські міста, українські доволі російськомовні міста, що є взагалі ну, таким неосяжним, це неможливо осягнути. Це символ мученичества, тобто це місто-мученик, але й символ героїзму і опору. Так багато символізму, що з одного боку важко це зібрати в один сенс, а з іншого боку проєкт, про який ми сьогодні будемо говорити і щодо якого ми підписуємо документ, він саме про це. Як всі ці символи, всі ці сенси, які вже є і які, ну, за які сплачено дуже велику ціну, зберегти, об'єднати, але що найголовніше, як ці сенси зробити сенсами про майбутнє. Як зазирнути у те, що буде після повернення Маріуполя, контролю над Маріуполем, повернення українського прапору над Маріуполем. Що місто запропонує своїм містянам, що місто створить разом із містянами, що місто збереже, тому що, звичайно, є певні речі, які у будь-якому разі ми маємо зберегти. І як ми, як партнери міста, зможемо цьому допомогти. Ми точно знаємо, що Маріуполь буде українським, але ми так само точно знаємо, що ми зробимо все можливе. Ми, як інвестиційна група і наш акціонер, як людина, яка дуже особливо ставиться до міста Марії, що ми будемо приймати безпосередньо і абсолютну участь у відновленні, у цьому перевинаході.
Пан Ахметов вже казав, що він готовий зробити все необхідне, і навіть більше, для того, щоб якнайшвидше місто знову наповнилося життям, як тільки в нього буде принаймні невеличка можливість це зробити. Я хочу повернутися до цієї цитати і сказати, так, ми розуміємо, що зараз неможливо писати там дуже конкретну дорожню карту. Звичайно, ми не розуміємо, дуже багато невідомого, дуже багато відкритих питань. Але так само ми точно розуміємо, що починати потрібно саме зараз. Починати пошук нових сенсів, починати формування нової візії, починати співпрацю, тому що дуже велика кількість енергії в дискусіях про майбутнє Маріуполя. Дуже велика кількість людей, організацій, країн, іноземних політиків, містян не просто хочуть, а готові долучитися до того, щоб зробити цей маніфест. Ви знаєте, що важливо думки матеріальні і можливо зробити все, можливо послати там цей запит публічно, так би мовити, наманіфестувати собі можливість це все створити. Перший крок, він завжди найскладніший, тому що це крок у невідоме. Ми не знаємо, що буде. Ми не знаємо, яким буде цей маршрут. Ми не знаємо, коли ця дискусія перетвориться на конкретний план, коли це буде можливим. І ми не знаємо, коли конкретний план почне реалізовуватися. Ми точно знаємо, що ми зробимо все можливе, щоб це сталося якнайшвидше. Все можливе, все, що ми можемо, і навіть трішечки більше. І останнє, ми точно розуміємо, що місту потрібні партнери. Ми точно розуміємо, що ми, як генеральний партнер, це лише перший партнер. І ми точно розуміємо, що вже є міжнародні партнери, які цей проєкт підтримують. Але будь-яке партнерство у цьому проєкті, від партнерства з НКО, з некомерційними організаціями, з спільнотами і так далі, і до партнерства з великими фінансовими міжнародними партнерами, будь-яке партнерство є абсолютно безцінним для того, щоб винайти майбутнє нашого чудового міста Марії. Тому ми генеральний партнер, але ми точно не єдиний партнер. Ми закликаємо усіх, для кого Маріуполь – це не просто місто, а трішечки більше, долучатися. Ми закликаємо долучатися прямо зараз, на етапі створення цієї візії, можливо, трішечки пізніше, коли буде розроблятися дорожна карта, а можливо, ще пізніше, коли буде реалізовуватися, але обов'язково долучатися. А ми вдячні місту, ми вдячні меру за те, що Ця ідея, вона з ідеї, з воздуху, з повітря перетворилася спочатку на обговорення, потім на документ, який ми сьогодні підпишемо, і дуже-дуже скоро на продукт.
Так, дякую.
Дякуємо. І надалі передаємо слово міському голові міста Маріуполя Вадиму Бойченку.
Дякую. Дякую, Наталія Олександрівна, за таку потужну промову, системну промову, за те відчуття, як сьогодні живе і жив наш Маріуполь. Так, звичайно, Маріуполь наш став символом цієї страшної, жахливої, руйнівної війни з точки зору руйнувань, з точки зору вбивств і того геноциду, який створила Російська Федерація безпосередньо в нашому місті. Але я хочу розуміти разом з вами однаково, щоб ми всі розуміли, що відбулося. Тобто сьогодні ми маємо розуміти, що наші героїчні хлопці, захисники, тримали оборону нашого міста, стримуючи ворога, який перевищив в декілька разів наших захисників. І таким чином вони стримали ворога не тільки на кордонах нашого Маріуполя, вони стримали ворога на кордонах нашої держави. Таким чином, на жаль, дуже страшною ціною, але дали змогу підготуватися іншим військам, іншим містам, щоб стримати ворога, щоб зберегти нас як націю. Тому що ворог, на жаль, прийшов руйнувати не тільки наші будівлі, не тільки наші міста. Він прийшов нищити нас як націю. І сьогодні місто Маріуполь стало символом нескореності, символом дійсно розвитку, те, що ми вже почули, тому що це той рух, який будує наша держава Україна. Ми будуємо майбутнє. На жаль, держава-агресор нас завжди повертає в минуле. І тому дійсно Маріуполь став символом відновлення українського Донбасу. Так, на жаль, що наше місто зруйновано. Ми побудували сучасний світ, де сучасні школи, де сучасні садочки, сучасні лікарні, сучасні вищі навчальні заклади, де молодь дихала з цією новою такою уже як напрямок, такий подих нового життя. І на підтримку тих слів, які сьогодні я кажу, що наше місто збільшилось на 30%. Тобто воно стало більше. Хто до нас приїхав? До нас приїхали звичайні люди з нашої держави України, які в своєму серці носять Україну. Тобто це нові маріупольці, які вимушено переселилися з Донецька, з Макіївки. І ми разом побудували цю візію вітрини нового українського Донбасу. Ми втілили в це життя. І сьогодні Маріуполь живе в серці кожного українця. Він живе в серці кожного маріупольця. А душа його сьогодні живе в таких центрах. Я Маріуполь, які вже відкрилися на мапі нашої держави за дорученням голови військової адміністрації Павла Кириленка. Ми вже відкрили 11 центрів, які сьогодні опікуються кожним маріупольцем, які обіймають, підтримують. І зараз я зустрівся з нашими маріупольцями, і вони кажуть: дякую. Я за що? За те, що ви не кинула наша держава нас в скрутні такі часи. І я хочу також сьогодні дякувати нашим партнерам. Ми дійсно сьогодні стали на такий дуже важливий шлях. Коли ми починаємо такий, хтось каже, невідомий, а ми бачимо, що є там певні вже напрацювання. Ну дійсно, це невідомий шлях. Невідомий з точки зору того, що ми хочемо. Ми хочемо дійсно повернути нашу землю. Так сьогодні ставить завдання президент України Володимир Зеленський. Тобто ми хочемо повернути нашу землю, нам іншого не треба. І ми бачимо, що цей рух вже відбувається. Тобто повертаються міста, невеличкі міста, але повертаються під прапор України. І ми віримо, що найближчим часом повернеться наш український Маріуполь. Місто сили, місто мирних, вільних людей, місто героїв і мучеників, які пройшли ці жахи війни, відчули лють цієї ворожої сили. І сьогодні згуртувалися заради однієї цілі – будувати нове життя, відроджувати життя безпосередньо в Маріуполі. І я дякуючи сьогодні нашому системному партнеру компанії SCM і безпосередньо пану Ахметову за те, що постійно ми відчуваємо цю підтримку ще з 14-15 року. І не тільки Маріуполь, а взагалі наш регіон. В ті часи також дуже було важко, також було багато невідомих речей, того руху, куди ми рухаємося. Але сьогодні ми бачимо повномасштабне вторгнення, ще більше жаху, ще більше руйнувань, більше вбивств, на жаль, відбулося в нашому місті. Ми вже зафіксували, що 90% нашої інфраструктури так або інакше пошкоджено. 50% наших будівель, садочків, шкіл, лікарень вони зруйнували вщент, тобто їх більше нема. Ми також зафіксували вже збитки, які створила ця ворожа сила безпосередньо в нашому Маріуполі, і працюємо над цим завдяки нашим партнерам, правоохоронним органам. Тобто ми разом з регіональним сьогодні таким рухом прокуратури сьогодні робимо все, щоб зафіксувати ці збитки, які вже мають цифру 14,5 мільярдів доларів. То це збитки, які накоїла, на жаль, Російська Федерація безпосередньо в півмільйонному місті.
І нам треба зробити все, щоб відродити, відновити це місто. І сьогодні, об'єднавшись зусиллями, такими великими міжнародними нашими партнерами, дякуючи і їм, що вони сьогодні приходять і також хочуть доєднатися до цього руху відновлення Маріуполя, фіксування цих збитків, шкоди, які завдала ця навала, яка прийшла на нашу землю, Російська Федерація. Тобто ми хочемо, щоб місто повстало з цього попілу, відновилося, відродилося і стало символом світу, символом вільних, мирних людей. І так буде. І дякуючи нашим партнерам SCM, який не тільки говорить, а хоче і вже зараз допомагає створити цей певний рух, сформувати перші кроки таких здобуттів, формування стратегії відновлення, відродження Маріуполя. І сьогодні завдяки нашим партнерам Світового банку, Європейського інвестиційного банку, USAID, GIZ, тих партнерів, які були поряд всі ці часи. Вони не залишили міста і зараз. І ми разом хочемо сформувати дійсно такий документ, який сформує і візію, і місію, і бачення, яким ми будемо будувати наш український Маріуполь. Найближчим часом ми віримо, що Збройні Сили України звільнять нашу землю, звільнять наш український Маріуполь. І ми за цей час, поки вони працюють на фронті, як і мій безпосередньо син, ми будемо робити все, щоб ми вже зробили той документ, який сформує наше бачення, сформує в серці відчуття затишної оселі нашого українського Маріуполя, щоб ми були готові найближчим часом почати дуже важливий рух. Рух відновлення, відродження українського Маріуполя. Дякую.
Дякуємо.
Я лише додам як рефлексію. По-перше, так, ми не починаємо зараз з нуля 8 років. І SCM, і Метінвест був дуже надійним партнером міста у відродженні. І в цьому проєкті також SCM – це генеральний партнер, але Метінвест – дуже важлива роль Метінвеста – це операційний партнер. Велика кількість речей, які ми зараз не бачимо, які, можливо, зараз там здаються такими операційними, але саме з них буде складатися результат, тому я просто хочу сказати, що роль Метінвеста тут надважлива. Це перше. І друге, для нас абсолютно, тобто, коли я кажу, що ми не розуміємо, я маю на увазі, що ніхто до цього не був готовий. Ми це робимо вперше.
Перше.
Але не лише ми. Коли ми говоримо з містом, коли ми говоримо з нашими міжнародними партнерами, ми розуміємо, що взагалі щось таке подібне робиться вперше. По-перше, тому що безпрецедентні руйнування, безпрецедентна кількість людей, які були вимушені покинути свої домівки, але й безпрецедентна концентрація енергії завдяки центрам «Я Маріуполь» людей, тобто які не розпорошені по світу, а є такі магніти. І нам дуже хочеться, щоб створення цього документу, цього плану Маршалу для Маріуполя, або не Маршал, будемо дивитися, як його називати, це окрема історія, яку зараз у нас робоча назва, я можу сказати?
Ні.
Ні? Гаразд. Ні, я не можу сказати робочу назву. Але в нас є певна робоча назва.
Поки ні.
Мені дуже хочеться, щоб маріупольці були частиною цього процесу, і ми зробимо все можливе. Це велика ініціатива міста, і ми її дуже-дуже підтримуємо. І нам дуже хочеться, щоб держава також була і партнером цього проєкту, і одним з утримувачів результату, тому що, на жаль, Маріуполь, напевно, найбільше, але не єдиний кейс таких руйнувань. Ми розуміємо, що за тим шляхом, за яким зараз йдемо ми, будуть йти інші міста. Було б дуже класно, щоб цей продукт, який ми зробимо, цей план, який ми зробимо, щоб він стався на нагоді як бенчмарк для інших міст.
Я трошки також додам до цього, що найближчим часом, відповідаючи, можемо ми сказати, ми створимо вже таку конференцію, де запрошуємо всіх наших донорів доєднатися до цього. Вони приїдуть безпосередньо, поспілкуємося, як ми бачимо, тобто сформуємо такі вже конкретні кроки, майбутні плани, як ми будемо працювати, що ми будемо напрацьовувати і як це буде виглядати, і в які сроки ми плануємо.